Зовсім скоро в тебе ювілейний концерт. двадцятиріччя кар'єри. Саме з тебе починався український шоу-бізнес е, серед інших українських артистів. Що згадується з початку кар'єри?
Зайняв перше місце на Червоній руті і думав, що зранку в мене буде довгий лімузин під готелем в Донецьку, це було, е, готель «Шахтар». І думав, що в мене буде купа шанувальників. Вийшов, ніякого лімузина, плацкарт.
Все починалося достатньо скромно. Потім тільки згодом ти собі сам купив лімузин, аби підтвердити статус е, головної зірки країни.
Купив його не тому, я купив тому, що так вийшло, що не вийшло людей, які допомагали мені е, зробити так, щоб був літак, е, щоб ми прилетіли літаком на Євробачення. І тому я для того, щоб якось здивувати, що ми не з села, що ми такі, ми ж це ж перший раз було Євробачення, щоб про нас не подумали, що ми якісь там забиті, то я купив цей лімузин, коротше, і на ньому так і не їздив.
У сина нещодавно були канікули. Як провели? Чи їздите ви на осінні канікули відпочивати, чи тільки на літні?
Ні, ну ми їздимо на літні, мені так не, не, не дають його набагато, ну, на протязі року. От, але ми були з ним два дні, ну, нам забороняють, але ми <laughs> інколи... Просто в нас одна гра, в якою ми граємо в айпаді, ну, тобто ми з ним в одному клані. Я забув, як називається, там така жовта рожиця скричаща така, ну, в айпадіку. І там будувати треба, коротше, там. І я, коротше, з ним в одному клані. <laughs>
На осінні канікули не вдалося багато часу провести разом, але на літні канікули вже поїздили так поїздили. Були у великій подорожі Європою на власному автобусі.
А звідки ти знаєш? Ну, шість тисяч кілометрів ми десь проїхали. Я приблизно їхав по тому самому маршруту, на якому я їхав, ну, коли я їхав на мотоциклі, десь роки три тому назад. Ну, багато місць я їм показав. Я дуже хотів бути першим.
Твоя перша дружина Олена Мозгова нещодавно народила дитину. Як вона нам сказала, ти її так не привітав особисто.
Ні, ну я сказав, що вітаю тебе. Я просто, ну, звичайно, з квітами не приходив під, під пологовий будинок, але, ну, я просто про це так само дізнався так пізніше трошки. Ну, тому це ж скривалося, в принципі. Ну, і я так не дуже дізнавався, а потім, коли дізнався, привітав, сказав.